Добрий день! З вами Вікторія і канал Мисс Фиалка. Покажу вам, що в мене вийшло з посадкою листочків, які ми з вами розпаковували. Це ті самі листочки, листові череночки, які ми розпаковували з посилочки. Починаємо разом з вами нову колекцію. Сподіваюся на вашу підтримку і допомогу. Дивіться, яка краса! Це просто, просто дуже красиво. Бачите, дуже багато таких листочків, які просто самі по собі вже. Це краса. Просто гарні, гарні, гарнюські, класні. Бачите, є різні, є строкаті, це пестроліснички, строкаті української мови. Ну просто є світло-зелені, є темно-зелені, є, от, бачите, різні відтінки по краях, є світла ця пестролисність, є такі з розовинкою красиві, бачите? Просто отака в мене радість з посадкою нових <laughs> сортів. Всі у вермікуліті, як я вам казала, в індивідуальних стаканчиках, посаджені не глибоко. Сподіваюся, що дадуть дуже швидко нове фіалочне потомство. Будемо вирощувати разом з вами. Сортів багато, ви бачили, які в посилочки я вам показувала. Тут всього вийшло в мене 32 стаканчика. 32. Причому один сорт тут дублюється в двох черенках однакових. Це от з краєшку. Оці два, ви бачите, вони з одного кущика. Це ДН Малиновий ликер, наш селекціонер український Денисенко Діма, Дмитро. І ще дуже-дуже багато різних-різних сортів. Можливо, ви вже маєте якийсь досвід роботи з цими сортами. Пишіть в коментарях, які вам з них подобаються, які ні. Я всі в попередньому відео, там, де розпаковочка, всі їх називала. Побажайте мені вдачі і гарного росту цим фіалочкам.
Я взагалі-то дуже люблю з черенків вирощувати. Це, ну, таке найулюбленіший мій метод вирощування фіалочок. Для теплички я використовувала от такі, вже знайомі, мабуть, хто дивився мої відео, контейнери. Це 7, мабуть, з половиною об'єм, 7 літрів. Об'єм вийшло в мене такі дві теплички, на них є кришки, накриємо і будемо разом з вами за цими фіалочками спостерігати. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Мирного неба всій Україні!